Привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Це відео я вирішила записати в такому блоговому форматі, тож всюди братиму вас з собою. В мене зараз вечір п'ятниці, і я планую вибрати дві книги, які читатиму на вихідних. Насправді з книгами я вже визначилась, вони доволі різні, але є дещо, що їх об'єднує, це кількість сторінок. Як бачите, вони досить тоненькі, тож якраз те, що треба для читання за один день. Чесно кажучи, в такому форматі я зазвичай не читаю, тобто прям по одній книзі за день. Але сьогодні вже 29 липня, і чогось я зловила такого нереального нечитуна в цьому місяці, що встигла прочитати всього 3 книги і там ще 2 в процесі, тому з'явився азарт встигнути за 2 дні до кінця місяця прочитати ще 2 книги. Тож по порядку про книги. Першу, як я вже казала, почну читати вже сьогодні, дам собі трохи фори. Це «Абрикоси зацвітають уночі». Книга дуже-дуже тоненька, всього 142 сторінки і дуже-дуже прям приємним шрифтом, тож, думаю, прочитати її за один день буде взагалі не проблема. Це книга української письменниці Олі Русіної, і взагалі події розгортаються в Україні, а саме в 2015 році в Донбасі. Мова піде про війну, війну, яка почалася ще 8 років тому, але я так розумію, що доведеться ловити флешбеки про заклеєні скотчем вікна, про підвали сховища і про людей, які в паніці тікають зі своїх домівок. Загалом це книга про хлопчика Устима, який живе поблизу окупованих територій, і про його життя в цих умовах. І чомусь мені здається, що ця книга може мене нормально так накрити, але все одно досить цікаво її прочитати, тому була не була. І друга книга, яку я планую читати на вихідних одразу після абрикосів, Стівен Кінг «Керрі». Насправді це класика, його перший опублікований роман ще у 1974 році, і чогось я завжди її обходила стороною через те, що раніше бачила фільм. Я для себе вирішила, що якщо я знаю основу сюжету і розв'язку, то мені може бути нецікаво, але насправді, якщо порівнювати з тим же «Сяйвом», то і сюжет, і розв'язка дуже відрізняються, та зазвичай книги, особливо в Кінга, набагато краще за їхню екранізацію. Тож я нарешті нещодавно її замовила і дуже-дуже здивувалась, наскільки вона тоненька. Взагалі це дуже нетипово для Кінга, тим паче ще й така відома книга, всього 220 сторінок, і це майже його рекорд. Ну, хоч і в порівнянні з абрикосом шрифт, звісно, набагато менший. Що ж, як і казала, почну я з абрикосів, не знаю, чи розповідатиму ще щось сьогодні, можливо, своїми першими враженнями про книгу поділюсь вже завтра зранку. Подивимось.
Я дочитала книгу рівно до середини і все ж таки вирішила поділитися проміжними думками про неї. Книга, як і очікувалось, читається дуже легко, саме в плані темпу, бо, ну, по-перше, великий шрифт, а по-друге, вона написана дуже простими словами, формулюваннями, ніби як дитяча книга. Ну, мені здається, насправді вона і є дитячою книгою, але на таку досить недитячу тему. Історія така повільна, не надто насичена подіями, хоча, хто знає, що нас чекає в другій частині, мені здається, що все веде до того, що будуть якісь повороти в сюжеті. Поки дуже рада, що взяла її почитати саме зараз, бо мені здається, я б не зрозуміла і не відчула її так, якби читала до початку повномасштабної війни. Ці тези про постійні вибухи, до яких звикаєш, шум за вікном, до якого прислухаєшся, ця тривожність і страх – це дуже щемно і саме зараз як ніяк розуміється. Можливо, навіть сьогодні встигну дочитати цю книгу повністю, бо йде вона швидко, і вже зранку зможу поділитися своїми повноцінними враженнями про неї. Все ж залишила собі ще 30 сторінок на ранок, бо насправді просто вирубилась. Книга, оті враження, які в мене були на половині книзі, по суті, вони в мене й залишились. Вона дуже мила і щемна. Тут немає якихось страшних описів війни чи взагалі заглиблення в цю тему. Це історія про маленького хлопчика і безпілотника, з яким він починає дружити. І історія ніби написана від їхнього імені, про них, про їхні думки, мрії, і вона така трохи по-дитячому. І це дійсно якийсь дитячий погляд на війну, без деталей, заглиблень, знову ж таки, просто про переживання дитини, про те, що він не може піти на річку погуляти, бо там можуть бути міни, або про те, що не може сидіти за одною партою зі своїм найкращим другом в школі і вже навіть сумує за цією школою. Зараз було особливо болісно читати про те, як люди з Донецької області тікають в, наприклад, Харків як абсолютно безпечне від війни місто. Цю книгу точно можна купувати дітям, бо, мені здається, саме для них вона і написана, але, звісно, раджу прочитати її дорослим, тим паче, що прочитати її можна всього за один вечір, щоб ще раз собі нагадати і повністю зрозуміти, що в нас забирає ця війна. Наше звичайне життя і дитинство, можливість ганяти собакою по річці і нудитися за шкільною партою. Ставлю книзі п'ятірку як мінімум за те, що вона така рідна. І одразу буду переходити до чогось зовсім іншого, до Керрі. Знаючи, як зазвичай розгортаються події у Кінга, думаю, буду ділитися своїми проміжними враженнями декілька разів.
Я прочитала десь четверту частину книги і вирішила поділитися своїми першими враженнями, особливо в порівнянні з фільмом. До речі, поки гуглила фільм, щоб подивитися, нагадати собі, що там і як, побачила, що є ще фільм перший 1976 року, то це не він. Я мала на увазі ремейк з Хлоєю Моріц в головній ролі, «Телекінез». І це те перше враження, яке дуже сильно відрізняє книгу від фільму. Сама Керрі. В фільмі вона мила, затюкана дівчинка, яка має дуже милу, красиву зовнішність і якій ти дуже сильно співчуваєш. В книзі вона описана взагалі не так. Це дівчина з прищами на спині і ногах, вона озлоблена і дуже дивна. І, звісно, те, як з нею чинять, теж викликає жаль і співчуття, але це взагалі не той персонаж, якого хочеться обійняти і втішити. Можливо, далі її образ якось змінюватиметься в книзі. Буду читати. Дійшла до кульмінації і все ж вирішила перерватися, бо планувала поділитися враженнями ще десь 50 сторінок назад, але трохи захопилась. По-перше, Керрі як персонаж дійсно почала змінюватись, і тепер вона більше схожа на той образ, який показали у фільмі. По-друге, книга написана дуже таким цікавим прийомом, коли основний сюжет завжди переривається вставками зі статей, інтерв'ю або книг, які описують вже результати всіх цих подій. Тобто читач знає, що щось відбудеться, але яким саме чином – ні. І через це, навіть знаючи розв'язку, я іноді ловила себе на думці, що зараз от щось буде, зараз щось відбудеться. Тож буду дочитувати і сподіватимусь, що мені буде що ще про неї розказати. Отже, на годиннику трохи за 10 вечора я дочитала Керрі і готова поділитися своїми повноцінними враженнями. Все ж таки, знання розв'язки трохи зіпсувало враження від книги, як на мене, бо через те, що вона коротенька, вона не сильно відрізняється саме сюжетом. Думаю, більшості відомо, про що книга, але все одно на всяк випадок нагадаю. Це історія про 16-річну дівчину Керрі, яка живе з фанатично релігійною матір'ю і з якою постійно знущаються в школі. І от в один з переломних моментів в ній прокидаються здібності до телекінезу, які вона і застосовує проти своїх кривдників. Вже говорила, що це перший роман автора, але цікаво, що він навіть не збирався його публікувати, просто викинув у смітник. Рукописи знайшла його дружина, прочитала і змусила його допрацювати роман. І хоча саме завдяки цій книзі автор отримав свою першу порцію слави, Все одно дуже видно, що це роман ще неосвіченого і молодого Кінга, бо його персонажі тут не надто пропрацьовані, замотивовані і взагалі описані. Зараз Кінг славиться своїми найпросто детальнішими у світі описами персонажів, але в Керрі цього дуже прям не вистачило. Хотілося трохи більше зрозуміти персонажів і чому вони так діють. Також зазвичай в книгах Кінга я підкреслюю для себе дуже багато цікавих висловів. В цій же книзі їх було всього декілька, а дві з них взагалі повторювалися. Хоча це можуть бути проблеми перекладача, а не самого автора. В цілому ставлю книзі четвірку, бо сюжет все ж таки доволі цікавий і динамічний, і я просто дуже люблю Кінга. Сподіваюся, вам сподобався подібний формат, бо мені так. Пишіть в коментарях, які книги ще б хотіли побачити на цьому каналі в форматі блогу чи звичайного огляду. І до зустрічі в наступному відео.